Після весілля ми з чоловіком переїхали жити до його мами. Я розумію, що молода пара повинна жити окремо, але у Віталіни Сергіївни великий будинок, в якому вона жила сама. Батька Миколи не стало давно, ще коли він був підлітком. Відколи син пішов вчитися, так мама дуже сумувала, а тепер всім буде веселіше. Свекруха у мене дуже хороша, вона поважає наш особистий простір, не влазить у стосунки зі своїми мудрими порадами і частенько залишає нас вдома наодинці. У свої шістдесят сім років Віталіна Сергіївна досить активна жіночка. Вона на пенсії, але сидіти вдома без діла не може і не хоче. От уже вісім років вона зайнята доброю справою, працює гувернанткою в одній заможній родині. Там свекруху поважають і добре до неї ставляться, як до члена родини. За всі ці роки господар будинку прикипів до нашої мами і вважає її частиною своєї сім'ї. На свята свекрусі роблять подарунки, покладаються на її смак у розв'язуванні побутових питань та навіть довіряють виховання власних дітей. Так от, у тій родині заведено дотримуватись усіх норм етикету. Віталіна Сергіївна жартома називає родину, у якій працює, аристократами. Говорить, що з їхніми манерами не гріх і до королеви в гості поїхати. Кожного разу на вечерю вона сервірує стіл і розкладає все потрібне столове приладдя. Оскільки її також кличуть до столу, то довелося нашій мамі вчити всі ті хитромудрі закони. Декілька днів підряд вдома вона тренувалась, що і чим потрібно їсти. І все б нічого, та вона настільки звикла до тієї правильності і манер, що вдома також почала робити те саме, ще й нас з чоловіком того привчати. Кожний прийом їжі став для нас просто нестерпним. Мама постійно виправляє і показує, як і чим потрібно брати ту чи іншу страву. Тепер під час вечері я намагаюся нічого не їсти. Звичайно, мені дуже важко себе стримувати, бо готує вона надзвичайно смачно. Та краще потім тихенько нормально поїсти і не хвилюватися, що мені знову будуть робити зауваження. Ось так і їм, крадучись, тихенько, поки ніхто не бачить, та ще й беру додаткову порцію у кімнату для чоловіка, бо він теж не королівської крові і не дається йому весь той етикет.